Всім привітики! На календарі субота ранок. Прокидаюсь вже о сьомій ранку. Звичка така в мене. <laughs> Не можу нормально поспати, виспатись, бо організм каже: вставай, щось треба робити. Сьогодні всією родиною відпочиваємо, зараз прокидаємось поступово, снідаємо, покажу наш сніданок. І йдемо, прогуляємось, ходимо на ярмарку. К нам в суботу приїжджає ярмарка, і я обов'язково йду за кабачками. <laughs> Вже хочу їх запекти в духовці. А потім я записана на дві години на фарбування волосся. Для жінки це надзвичайно важливо, коли ти відкладаєш, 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 а потім в один момент вирішуєш все. Потрібно займатися собою. Ну що, ходімо зі мною? Один лаваш з куркою, а інший солоденький з творогом. А ми тепер на ярмарку всією командою. В суботу за кабачками. Да, Зай?
Да.
Гарна погода, дуже гарна. Клас.
Ну що, нарешті пофарбувала своє волосся, підстриглася. Ой, да, довго відкладала, але яке це задоволення. Нарешті зробити те, що, на що не вистачало ні часу, ні ресурсу. Так, сьогодні ж зранку прокинулась з вагою вже сорок шість вісімсот. А, трохи здивована, бо форма занадто швидко сохне, якось треба призупинятися. Прибрали наразі вже кардіо тепер. А, залишили лише силові тренування три рази на тиждень. По харчуванню в мене все дуже а, смачно виходить, бо я продовжую їсти лаваш, трошки хлібчику раз на тиждень, там зранку бургери собі роблю. Ось, до речі, завтра буду бургери нам готувати з чоловіком. А, молочка в мене є в раціоні, протеїнові батончики. Тобто в мене все дуже смачно. А, навіть якщо порівняти з дівчатами, які на підготовці зараз, то в мене все набагато цікавіше. Ось. І поки що це все залишається. Подивимось. Можливо, через два тижні вже це все зміниться. Чоловіку беру булочки на справжні бургери, а собі візьму хлібчик. Ось обираю собі такий варіант. Дивіться. Вуглеводи сорок сім, з них цукри два і один грам. І по жирам один і один. Це нормально в порівнянні з іншими варіантами. Що, візьмемо курячий фарш з філе. Я хотіла індичий, але індичого немає. А чоловіка ще телячого візьму. Блін, а я чекала тиждень на ярмарку, щоб купити кабачки, а вони тут були. Так, ну і помідорчик взяла на завтрашній, на завтрашній сніданок. О боже, запрещенка. Рекомендувати не буду, але щоб знали, що на вихідному в мене і таке є. Буває. Ну і сметану для соуса візьму.
Серйозний підход. Я знайшла шпажки. Да, це вони. До речі, прям асоціація з дитинством. Мені мама таке на хліб намазувала. Блін, це прям жорстко. Да, жири тринадцять, вуглеводи сорок дев'ять, цукри не вказані. Це прям, да, запрещенка з запрещенки. Але коли моя підготовка закінчиться, буде вихід з сушки, і потім, мабуть, я за нею повернуся. А може і ні, може це я зараз так думаю. Бо мені таке зовсім-зовсім не можна. Ну что, у меня на ужин такая похлебка на триста калорий. Гречка, куриное филе вареное и кабачки. Смотрится невкусно, я думаю, мне зайдет. Главное, что много по объему. Представляете, триста калорий вот это все. Рыба. Я очень голодная. Ось так це виглядає. триста калорій. Вечеря в шостій годині. Зате, я думаю, що я наїмся. А може й ні. Тільки прокинулась по будильнику, ранок неділі. Ви уявляєте? Мене розбудив будильник, тобто я не встала в п'ять ранку, в шість. Я спала до побідного. Це такий кайф. Вообще так виспалась. Значить, дивіться, що по плану. І чудова новина є. Ну, зараз, як звичайно, це сніданок. Потім я йду тренувати клієнтку. Потім я тренуюся сама, покажу вам своє тренування. Сьогодні верх з акцентом на дельти та ручки. Ну, тобто біцепс, трицепс ще потреную. А далі, а далі ще позінг в мене. І далі ми з вами забираємо купальник, вже готовий. І я вам його показую. Але, якби ви були підписані на мене в Інстаграм, ви б вже його побачили. Це такий бонус. Хто в Інстаграмі, той побачить першим все, що у мене в житті происходить. Ось, все. Біжимо. Куча планів на неділю, обожнюю неділю. Пішли. І так, все, що ми з вами вчора купили, знадобиться зараз. Робимо бургери. У чоловіка вони не досить пепешні, звичайні, я би сказала, зате без майонезу, без кетчупа, на сметані звичайній. А в нього буде фарш телячий в переміжку з курячим, а в мене просто курячий. Курячий.
Щоб не так жирно було, бо тут доволі таки жирний фарш телячий. Ось, в принципі, все. Спочатку приготую в духовці, поставлю на двісті або десь сто вісімдесят градусів котлетки. Зараз зліплю, поперчу, посолю і поставлю хвилин так на двадцять п'ять, це вже разом з обох сторін. Запечу котлетки. Все, а далі зроблю сметану з сіллю, чесником і додам трошки зелені в соус. Це все зберу і покажу. Ось цього мені вистачить на дві котлетки для двох бургерів. Перець чорний, сіль, може паприки трохи добавлю і сухий чесник. Ну, дивіться, яка краса! Це буде дуже мені смачно, багато соусу з зеленню, смачненька котлетка, яка тільки-тільки приготувалася. М-м. Ну, у чоловіка, звичайно, смачніше буде, але то таке. Сніданок був, попозувала, посуду помила, пропилисосила. А, ну перед цим всім, звичайно, дитину нагодувала. Чоловіка теж. Ну, коротше, все зробила. І кожного разу, якщо в мене є можливість, я беру і роблю ось так. Завжди. Такий в мене відпочиночок десять хвилин. І бігу на роботу, на власне тренування, і потім ще позінг. І, в принципі, сьогодні все. Дуже сонячно. А ще мене дуже радує те, що а, вага на тренуваннях моя робоча ще не попадала. Тобто жим ногами – це для мене таке найнеулюбленіше, найтяжче, найтяжча вправа. Але там в мене дев'яносто-сто кілограмів, у нас жим горизонтальний, не вертикальний. А, і в мене так і залишилось дев'яносто-сто кілограмів. Присідаю, навіть спрогресувала за цей період, поки скидала вагу. Я спрогресувала в присіданнях. На випадах теж в мене виросла вага. На відведенні стегна назад в тренажері теж виросла вага. Тобто дивним чином, скидаючи Жирочок, але зазвичай розуміємо, що з жирком скидається і частина м'язів, від цього нікуди не уйдеш. Ми маємо споживати достатню кількість білків, нормальну кількість вуглеводів, не уходити в сильний дефіцит і продовжувати тренуватися для того, щоб якомога менше втрачати м'язи під час худнення. Ну, це взагалі називається сушка, коли ми не просто худнемо за рахунок того, що в нас просто уходить вага там із жиром, із м'язами, з усім. А сушка – це саме процес для спортсменів, що а, розуміє під собою скидання жирового, жирово, жирової ваги, скидання жиру з найменшим відсотком втрачання м'язів. Ось що таке сушка. Ну, взагалі, нормально для будь-якої людини, якщо вона хоче схуднути, то потрібно займатися, доїдати білка, займатися, я маю на увазі, фізичними навантаженнями нормальними в залі, силовими, доїдати і не уходити в сильний дефіцит. Він має бути маленький, десь приблизно десять-двадцять відсотків від е, норми добової. Але я навіть нікому, в принципі, і не роблю двадцять відсотків. Я десь в районі десяти відсотків достатньо, щоб повільно скидати те, що треба скидати. Ось. Тому мене дуже радує, що я навіть прогресувала в цей період і не втратила свою робочу вагу. Це навіть дивно. Ну, я довольна.
І так, тут я вже розігріта, розпочинаю своє тренування. Розпочи-, розпочинаю з плечей, роблю жим на плечі. Кожна вправа буде виконуватись по чотири підходи. Ще не показала, але буде вправа також на дельти з акцентом на передній пучок, також чотири підходи. Далі суперсетом біцепс та трицепс, так, щоб вийшло всього по три підходи.
Взагалі сьогодні не збиралася робити вправи на спинку, але чому б і ні. Тому саме на цьому тренуванні ця вправа була в кінці. Також наступною останньою вправою буде прес. Далі була годинка позінга, і, як я вже казала, позінг – це, мабуть, найскладніша частина на підготовці. Так, ну і найцікавіше, показую свій купальник. Ось в такому він кольорі. Інтриги ніякої зберігати не буду. Ось він такий. Для мене він просто неймовірний, все як я прямо хотіла. А на собі покажу трошки пізніше в своїх відео, обов'язково побачите. На цьому завершую влог вихідний. Скоро побачимось. Гарного вам настрою!